Доброго дня, шановні глядачі цього каналу! А у цьому відео ми з вами поговоримо про одну із технік, за допомогою якої можна відповідати на образи іншої людини. Техніка називається занурення у деталі. Насправді, нам потрібно почати задавати питання для того, щоб людина зі свого такого спічу та наїзду на вас почала відповідати на ваші ж питання, тобто таким чином ви займаєте домінуючу позицію у діалозі. Якщо вас хтось ображає, найгірше, що ви можете зробити у такій ситуації, це почати виправдовувати себе або свої дії. А найкраще, що ви можете зробити у такій ситуації, як ви вже здогадались, це почати задавати питання вашому опоненту, таким чином, щоб він почав на них відповідати. Запам'ятайте, той, хто задає питання, е, провокує, якось погрожує, він завжди домінує у діалозі над тим, хто відповідає на питання, виправдовується і так далі. Тобто, ваша головна задача, щоб ваш опонент із позиції атакуючого, тобто провокуючого або задаючого питання вам, став тим, хто на ці питання починає відповідати або взагалі виправдовуватись перед вами. Як це можна зробити? Наприклад, людина вам каже, ти нікчема, а ви замість того, щоб почати виправдовуватись, там казати, та ні, я ні нікчема, подивись на інших там і так далі, або почати називати його нікчемою, чи якось ображати, що, до речі, призведе тільки до конфлікту. Ви кажете, Дмитро, а чому ти так на мене обзиваєшся? Можливо, в тебе щось сталося? Розкажи, давай разом посидимо, поспілкуємось, можливо, я можу чимось тобі допомогти, щось те трапилось у тебе, ну давай, розказуй. Ну, тобто, таким чином ви е, фокус уваги переміщуєте е, на нього самого, на вашого кривдника, і він самий починає вже е, думати, що, можливо, в нього і справді щось не гаразд, чому він так себе поводить. Ну, тобто, зрозуміли, так? І дуже важко нападати на людину, яка пропонує вам щиру допомогу, яка задає вам питання, можливо, в тебе щось трапилось. Ну, в цьому і полягає фокус. Тобто, фокус полягає у тому, що а, ми замість того, щоб почати ображати іншу людину, як вона її очікує, ми розриваємо її шаблон у її голові. Замість того, щоб почати прогинатися під її критику, так, та почати виправдовуватись якось, ми переміщуємо фокус уваги на нього самого і таким чином посіємо зерно сумніву, сумніву у його мозку щодо нього ж самого. Або можна почати уточнювати та переводити стрілку на іншу людину. Наприклад, таким чином. Вона каже тобі, ти нікчема, взагалі не можеш сфокусуватися на роботі. А ви такі питаєте, Добре, Дмитре, а на якій роботі ти маєш на увазі, я не можу сконцентруватися? Розкажи більш детально. Він такий каже тобі, а ти не можеш сконцентруватися на наборі там тексту, наприклад. Будь уважніше. Добре, а у, саме у якому місці ти там звернув увагу на мої помилки, саме де я а, а, зробив ці помилки. І тобто, коли ви починаєте задавати питання, що відбувається? Інша людина замість того, щоб на вас там наїжджати, вона починає вам відповідати на ці питання. І за допомогою поступового задавання таких питань ви можете там вивести іншу людину на іншу там доріжку, і насправді, ну, коли вона відповідає на ваші запитання, це вона вже знаходиться у вашій владі. І завдяки тільки вашим запитанням ви можете вивести цей діалог до того, що вона, ця сама людина, почне перед вами виправдовуватись у кінці цього діалогу, або почне там вас поважати, або почне вам щось розповідати про свою там важку долю і так далі. Тобто питання – це найголовніше. Коли на вас хтось наїжджає, ніколи не а, витрачайте час на виправдовування. Це найгірше, що ви можете зробити у такій ситуації. Найкраще задавайте питання і контролюйте свої емоції. Тому що а, людина під емоціями, коли там починає на вас наїжджати, як правило, це заразна фігня, і ви також піддаєтесь цьому впливу, ви м, якось там можете загубитися, можете десь щось не зрозуміти, розхвилюватися. Вам ні, ні у якому разі не потрібно це робити. Вам потрібно бути сконцентрованим, спокійним, а, сприймати іншу людину у відрізі від себе, від своїх емоцій. Просто дивитися на нього як на шимпанзе у зоопарку, наприклад, крізь скло. Він там щось собі махає руками, щось там таке кричить, каже, а ви робите свою чорну маніпулятивну справу, задаєте питання і ні у якому разі не виправдовуйтесь і не наїжджайте на іншу людину, якщо ви, звісно ж, не хочете, щоб це призвело урешті-решт до конфлікту. Добре, шановні маніпулятори, шановні глядачі цього каналу. Будь ласка, підпишіться на нього, якщо ви ще не підписані, та натисніть лайк до цього відео. А ще крутіше, якщо ви б залишили коментар до цього відео, щоб воно набрало якомога більше переглядів. До зустрічі!